Бажаю міцного козацького, друзі. Сьогодні е, для моїх побратимів е, важливе відео. От послухайте. У нас е, три роки війни, три роки чехарда, особливо в тилових містах, із е, мусорами. Мусора в незаконний спосіб зупиняють військовослужбовців, виписують штрафи, перевіряють вміст речей, документів, навіть зброї. Доповідаю голосом, це абсолютно незаконно. Сміло можете давати під сраку, блядь, берцем, а то і в рило, блін. Цивільний правоохоронний орган, якими є мусора, не має ні юридичних, ні моральних, ні інших повноважень стосовно військовослужбовця. З часу прийняття військової присяги військовослужбовець керується виключно наказами командира і військовими статутами. Все, крапка. У нас є своя військова служба правопорядку, яка перевіряє на стан наркотичного, алкогольного сп'яніння, технічну справність технічних транспортних засобів і е, зброю, перевезення зброї і інших речей. Весь спектр виписаний у законі України про військову службу правопорядку. Отож, підсумовуючи, скажу так: коли вас зупиняє мусор в тилу, ну, в прифронтових зонах, понятно, вони не зупиняють, сміло можете посилати його. Ви точно так же, е, судячи з його логіки, можете перевіряти його зброю, його документи, його повноваження. Виключно. Це все юридичний бред. Нарешті є оця ж тилова корупційна, блядь, безполезна шляпа Міноборони. Там, може, є департамент юридичний. Вийдіть один раз, зробіть відео і поясніть військовослужбовцям суть взаємовідносин між військовослужбовцями і мусорами. Це не стосується п'яти відсотків поліцейських, які виконують задачі на фронті і в прифронтових зонах. Є там хлопці, які і воюють, і там ці білі янголи, які вивозять людей за ну, евакуацію. Тобто, а дев'яносто п'ять – це просто ухилянти і дезертири, які сидять на шиї, блін, держави, да, ловлять цивільних осіб і вмісто себе відправляють на фронт. Самі, блядь, здорові жлоби, обіцяні, обісрані, тисячу відео в інтернеті, блін. Кожна, на кожному відео вони жінкам нашим розказують: я вже воював. Де ти, блядь, воював? В шаурму і у Херсоні, чи в Покровську, чи в Мирнограді, чи в Добропіллі тепер. Це, це не війна, блядь, типи. Це не війна, блін. І далі подивіться відео, представник їхнього тераріума, да? Він докладно розповідає <clears throat> стосовно повноважень так званої поліції. І казаки.
На вимогу поліцейського зобов'язаний зупинити транспортний засіб та пред'явити документи, визначені пунктом два один правил дорожнього руху.
А якщо це е, водієм є військовослужбовець або транспортний засіб на відповідному чорному фоні, або е, з символікою, або з розпізнавальними знаками Збройних сил України, то уповноважені такі транспортні засоби зупиняти саме збройні, представники Збройних сил України, тобто військовослужбовці. Якщо ми стосуємо про цивільних звичайних громадян, однозначно повноважний зупиняти тільки поліцейський.